привіт, світ! Це Київ над Київ і новий випуск посольського сезону 2.0. з вами Тетяна Гайдук та Поліна Іванішин. Сьогодні у нас чудова гостя, яка допоможе нам розвінчати деякі міфи російської пропаганди? Це посол Канади в Україні Лариса Галадза. Дякуємо, що погодилися переділити нам час. дякую, що завітали. На вашу думку, чи можуть дії Росії проти українського народу бути кваліфіковані як геноцид? Я вважаю, що навіть слова Росії можна кваліфікувати як геноцид, немає потреби шукати їх. Путін абсолютно чітко заявив, що Україна і Українці не мають права на існування. Тобто, якщо ви питаєте мою особисту думку, так яким має бути покарання за дії Росії за таке грубе порушення міжнародного права і, зокрема, статуту ООН? покарання має бути таким, яке ми зможемо виконувати в наших системах, а це відповідальність, тюремний термін і репарації. Вони порушили міжнародне право, вони порушили статут ООН і порушили права людини. Тому нам потрібно, щоб світова та українська системи правосуддя, міжнародна система кримінального правосуддя притягнули Росії до відповідальності, росіян до відповідальності, людей. Які приймали рішення людей, які віддавали накази тих, що вчинили звірства пройтися по них всіх з самого верху і донизу, а потім ще раз Чи бачите ви якісь ознаки того, що росіяни зараз шукають мирних переговорів? Ні. Ніяких взагалі. Путін нещодавно сказав, що він не збирається відмовлятися від нападів та війни навіть на час різдвяних свят. Він намагається переконати своїх друзів у світі, що Україна не хоче миру. Важко повірити, але в світі ще знаходяться такі люди, такі країни, які думають, що це Україна затягує цю війну. Так, ви абсолютно праві. Це частина російської дезінформації. Та я думаю, що Україна та її партнери колективно роблять усе можливе, щоб боротися з цим наративом. Це жахливо, але ідею знищення українців озвучували не лише Путін та його пропагандисти, а й прості росіяни. Як досягти стабільного миру, коли сусідня країна, сусідня нація бажає вашого фізичного знищення? Гарне запитання. Цікий мир буде досягнуто, тому що Україна матиме все, що їй потрібно для свого захисту. Я думаю, що це є частиною плану президента Зеленського, що сійкий мир буде досягнуто як результат безпеки в Україні, яка походить від сучасної, добре озброєної, добре підготовленої, добре тренованої армії та військової інфраструктури це буде досягнуто завдяки абсолютно незалежному медіапростору, повністю незалежному політичному простору. Завдяки енергетичній незалежності, завдяки інтеграції та членства України в Європейському Союзі, завдяки міцній оперативній сумісності з НАТО, і зрештою, я сподіваюся, завдяки членству в альянсі, і це також буде завдяки народу України, який каже, що ми ніколи не дозволимо цьому повторитися. Україна, українські збройні сили показують заходу, чого вони зроблені. На що здатні вони будуть. Вони вже є найдосвідченішими серед західних військових, і тут вже немає шляху назад. Зброя, яка зараз використовується зсу, сучасна, технологічна та складна, і українці вчаться нею користуватись дуже дуже швидко. Понад те, вони випробовують її в реальному бою, що дозволить потім її вдосконалити. Також варто зазначити, що багато успіхів, яких досягають ЗСУ, є результатом величезної роботи, яка була виконана за попередні 8 років для розбудови сучасної української армії та для реформування інфраструктури сектору безпеки та оборони України. І я думаю, що найбільш показовим з того, що робилось і спрацювало, є реформа командування. Як українські збройні сили адаптувалися, перейняли західний стиль командування, де ви покладаєте рішення про те, як діяти на полі бою на найнижчий рівень, на відміну від дуже сильної вертикалі, де ви просто виконуєте накази. as opposed to a very strong vertical Where you just, you just carry out так. У нас навіть є жарт, що українські збройні сили вже вступили в НАТО ще до вступу України. Вони вже там <ріст> ви колись казали, що деякий час провели в Києві в темряві та без тепла. Тож ми поговоримо про російський енергетичний терор. Як ви вважаєте, це є частина якогось більшого плану? Ми всі це чули без води чи без вас, без вас. Без електрики чи без вас, без вас, без Росії, як Канада допомагає з цим дуже різними способами. Ми знаємо, що означає жити в холодній країні, і ми маємо гарне обладнання для цього починаючи з базових речей одягу. Ви знаєте, ми називаємо їх довгими легінсами термобілизни, яка зігріватиме українських військових на передовій. Кілька місяців тому ми оголосили, що відправляємо 500 тисяч одиниць зимового одягу для зсу. Це базові речі. Ваші солдати можуть воювати, бо вони в теплі. І такий внесок робить і Канада, і багато інших країн. To, to the Ukrainian Armed Forces. Uh, so that's very basic. If your soldiers can't fight, um, then it's, uh, it's, or they're warm. Canada and from many other countries. We're also декілька тижнів тому, в рамках нашої гуманітарної підтримки, ми виділили ще 10 мільйонів доларів на закупівлю близько 800 генераторів. Днями Канада оголосила про ще один пакет допомоги на 115 мільйонів доларів. Це ще одна з наших творчих ідей, що допоможе Україні на фінансовому фронті. that Canada has коли почалося вторгнення, і Канада скасувала спеціальний статус для російського та білоруського імпорту до Канади, який дозволяв їм торгувати з нами з низькими митами. Отже, цей статус було відкликано, і тепер все, що імпортується з Росії та Білорусі, має миту у 35%. І Канада вирішила, що ми зберемо всі ці мита і віддамо їх Україні, щоб допомогти у війні. Отже, вчора була оприлюднена цифра. Це 115 мільйонів доларів, і вона буде передана до фонду світового банку, який допомагає відновлювати енергетичну інфраструктуру України. Це звучить як вислів Робін Гуда саме так. Візьми у багатих і віддай тим, хто потребує. Росія вирішила використовувати продовольство та енергію як зброю. Таким чином люди в Європі стикаються з підвищенням цін на енергоносії, тоді як люди в Африці знаходяться під загрозою голоду, тому що і Росія, і Україна залишаються важливими експортерами зерна в регіон. Який внесок робить Канада у глобальну продовольчу та енергетичну безпеку, яку похитнула війна Росії в Україні? щодо продовольчої безпеки це було зростаючою проблемою ще до вторгнення Росії, але Росія справді скористалася цим, щоб поширювати наратив про те, що саме санкції викликають глобальну кризу продовольчої безпеки. Підкреслю санкції ніколи не були націлені на продовольство, не були націлені на сільськогосподарську продукцію, на добриво це були повністю вигадано Росією. По-друге, ми чітко побачили, як сама Росія мінує Українські поля знищує зерно сховища, інфраструктуру і тримає українське зерно у заручниках у портах, що також заміновані та заблоковані. тож. Ми знову боролися з російськими вигадками в країнах, які постраждали від переривання стабільного постачання продовольства Зі байбайді індоропшен інґлосіннесаплайченендкеневканада виділила понад 600 мільйонів доларів США для закупівлі додаткового продовольства для вразливих країн. А разом із G7 ми виділили 4,5 мільярди доларів фінансової підтримки для пом'якшення впливу продовольчої кризи, спричиненої вторгненням Росії в Україну. Of, of існує наратив про те, що західні союзники не зможуть вічно допомагати Україні скільки буде потрібно до самої перемоги. Я хотіла б, щоб ми розвінчали цей міф. Та дозвольте мені почати із запитання, яким внеском Канади в майбутню перемогу України ви пишаєтесь найбільше. <звук> О, це досить довгий список речей, які надала Канада Україні. Ми могли б навіть зробити якийсь рухомий рядок знизу екрану з цим переліком, тому що було багато всього, ви знаєте, від самого початку вторгнення це і летальна зброя, і камери для дронів, гвинтівки, гаубиці. І як я вже казала, термобілизна, харчові пайки, ковдри і ці постачання продовжуються. Також близько 2,5 мільярдів доларів на фінансову підтримку для стабілізації української економіки. Бленкес Козонено. Plus, uh, about two and a half billion dollars worth of of, of uh, financial uh, support to stabilize the economy. Um, the внесок, яким я думаю, буду пишатись найбільше. Це внесок, який ми робимо для звичайних людей, хто має потребу та завдяки ресурсам, які ми надаємо, може її задовільнити. У нас було багато програм з розвитку, які працювали в Україні до вторгнення, і вони працювали з жінками, з вразливими групами населення, суддями, поліцією по всій країні, в тому числі на Донбасі. Але загалом скрізь в усіх регіонах Також ми підтримуємо різні громадські організації, і коли відбулося вторгнення, ми одразу сказали, що гроші, які ви маєте від наших проєктів, можете використовувати як вам потрібно прямо зараз рятувати життя. Вивозити людей, купувати речі, і ми не тільки віддали гроші, які були, але ми також дали ще більше грошей на ці проекти, особливо на проекти, що працюють із вразливими групами населення. Ми також запровадили додаткове фінансування для фермерів, для тих, хто хотів робити те, що роблять фермери, а саме збирати врожай, але який не було де зберігати. And now for the the Which is, you know, harvest their crops but had nowhere to put it. And we provided funding for, for, for grain storage equipment because they didn't have it. Um... усі ті дрібниці, які дозволили людям, які мали потребу та могли зробити внесок у виживання своєї громади, своєї спільноти, загалом людей у їхній країні, і де ми змогли надати ресурси, які допомогли їм це зробити. Я цим дуже пишаюсь. дякуємо вам, пані посол. Ми також дякуємо всім глядачам Київ над Київ та нашим друзям у Канаді. Це була Лариса Галадзе, посол Канади в Україні. А з вами були Поліна Іванішин і Тетяна Гайдук. Дякуємо, що дивилися нас сьогодні. Пані Посол, дякуємо за розмову. Про